Добрий день, мої шановні любі підписники і майбутні підписники. Я вже давно катаю на велосипеді, використовую його як спортивний снаряд, ну, звісно, останнім часом вже поменше як спортивний снаряд. І я також використовую велосипед як транспорт, як транспортний засіб. Він екологічний, він дешевий, ну, звісно, не завжди, ну, дешевий, найдешевший. Навіть, в принципі, велосипед може бути дешевший за все, навіть за публічний транспорт. І він так корисний для вашого здоров'я і не шкодить планеті. Я серед всіх пропагую велосипеди. І як спортивний снаряд, там, звісно, є купа всяких технологій і т.д. і т.п. Купа технологій, які насправді не потрібні. І в мене багато відео про ці непотрібні технології на цьому каналі. Але от насправді для такого урбан велосипеда, для міського велосипеда є свої стандарти, про які я сьогодні розкажу. І розкажу, що не треба, не обов'язково мати на своєму, не рекомендовано мати на своєму урбан велосипеді міському. І потім в кінці розкажу, що прям must have, що прям потрібно мати і що вам дуже-дуже покращить катання на велосипеді по місту. І перша річ, яка вам не потрібна для міста, це амортизація. Передня вилка – це така, можна сказати, у нас класика. Це пов'язано з тим в більшості, що китайці в 90-х, в 2000-х робили копії МТБшників, хороших МТБшників робили копію і продавали ці велосипеди у нас, ну, тобто їх ще називають ашанбайки. І от у нас якесь склалось таке враження, що хороший велосипед, він обов'язково має бути з вилкою. І прямо дуже часто бачу, як це у нас була така прям тенденція, вона зараз, звісно, спадає, але от була така тенденція МТБ для міста. Вам не потрібна амортизація, навіть якщо у вас погані дороги. Для асфальта, і, скоріш за все, якщо це буде якась бюджетна вилка, якийсь бюджетний велосипед, ця вилка, скоріш за все, буде або погано працювати, або взагалі не буде працювати, і це буде просто, як кажуть, макет вилки. І не треба ускладнювати велосипед. Для асфальтових і навіть для таких легких ґрунтових доріг цілком вистачає ригідної вилки для міста, навіть якщо ви скажете, у мене погані дороги, вас вилка не врятує, у вас все одно буде заднє ще колесо, і вам буде все одно незручно, якщо у вас жахливі дороги. Вилка вас не врятує, залиште вилки, амортизацію для всяких трейлів. Так, і вилку ще час від часу треба обслуговувати, як на мене, це тільки переускладнює користування міським велосипедом. А задні всякі амортизатори, це взагалі залиште це даунхілерам, а якщо у вас велосипед менше, дешевше 1000 доларів, у вас задній амортизатор, то, скоріш за все, у вас той самий Ашан. І ваш велосипед, скоріш за все, небезпечний, тому що може все оце зламатися, і задній амортизатор, він не працює. І друга така річ, яка не обов'язкова на міському велосипеді, це дискові гальма.
Насправді так, дискова гідравліка, вона чудово працює, вона чудово гальмує, тут без нарікання. Але насправді у міському житті вібрейків або рімбрейків вистачило би насправді кожному. І велосипед з вібрейками, рімбрейками буде дешевше, легше важити і його буде легше обслуговувати. Тому диски — це, звісно, круто, але якщо у вас там обмежений бюджет, вам чудово підійдуть і вібрейки, рімбрейки. Шкода, що останнім часом, звісно, їх популярність взагалі спала на нуль. Я б насправді з задоволенням би катав на велосипеді з рімбрейками, вібрейками, але зараз ніхто їх майже не робить. Це така найбюджетніша категорія, але нічого в них поганого немає. Я катав у своєму житті, вони теж гальмують, теж з ним все чудово. І вам не потрібен для міського велосипеда такий популярний зараз руль баран. Так, гравійники зараз неймовірно популярні, так, їх рекламують, як тут у нас є купа ховатів, аж 3 штуки. Але насправді для міського велосипеда з головою вистачає прямого руля, і зазвичай вони ще більш комфортніші, а компоненти на них дешевші. Тому, ну, велосипед для міста з рулем бараном, ну, така собі насправді ідея. Хіба що у вас один шосер, а так, навіщо вам воно? І вам не треба якась дуже широка, така зубата, як МТБшна покришка. Вам потрібні сліки. Я не кажу, що прям купуйте такі шосейні покришки, але 32, 35, там, максимум 38 міліметрів цього вистачить будь-кому. Ви зможете вбивати туди низький тиск, і вам буде комфортно навіть з ригідною вилкою. А оці МТБшні зубаті покришки залиште МТБшникам, щоб вони там катали по лісам, по піскам, по бездоріжжю. А наш вибір — це гола лиса резина. Ну, гола лиса має на увазі без оцих зубчиків. Так, вам не потрібні контактні педалі. В них зручно катати. Це приспособа, яка кріпить вашу ногу до педалів. І, ну, там, звісно, кажуть, останні дослідження кажуть, що там не дуже то ефективність якась покращується. Але, ну, в контактних педалях зручно катати, це дійсно так, це корисна штука, але точно не для міського життя, не для міського велосипеду. У них дуже жорстка підошва, в них незручно ходити, в них зручно катати. І по своєму досвіду я катав якось, типу, використовував велосипед з контактними педалями як міський велосипед, і скажу, що ідея так собі. Ви завжди як така біла ворона цокаєте. Ну, уявіть собі, ви приїхали в паб і цокаєте там в барчик, так до друзів приїхали і цокаєте своїми педальками. Ну, таке собі. І для міського велосипеда контактні педалі вам точно не потрібні.
І так, вам не потрібен спеціальний велосипедний одяг із лайкри, щоб ще вас обтягувало все це. Так, він чудово відводить піт, але в ідеалі не треба катати на міському велосипеді так, щоб з вас там прям піт лився. І так, у них є тут зазвичай в шортах, наприклад, зручненький памперс, який теж всасує, <laughs> всасує, боже, ну ви поняли, вологу. І на міському велосипеді це все не потрібно. Так, це зручно для спорту, для якихось, може, великих покатеньок, хоча, мабуть, на велику покатеньку я б краще одягнув хлопову футболку і шорти. В цьому буде зручніше. Це для спортсменів, це не для міського велосипеду. І в мене навіть є така дитяча травма. Там, коли я там був за кордоном, там до нас приїздив дід такий під 60 років у лайкрі. Ну там, типу, спорт, всяке таке, такий жирний дід в лайкрі. Уявіть, у мене до сих пір дитяча травма від цього. <laughs> Якщо ви за 30 років старий дід, то лайкра це точно не для вас. Ну, насправді для вас, тільки не катайте в магазин у лайкрі. Навіщо? І вам не потрібно багато передач для міського велосипеду. Хоч я й розказую, що одна зірочка попереду — це повна фігня, ну воно так і є. Але от на міському велосипеді одна зірочка — це окей, це нормально. І не треба багато зірочок позаду. Це не обов'язково має бути там 10-11 швидкостей, це може бути якийсь мінімум. Там, не знаю, одна зірочка попереду, 6-7 позаду, або навіть 3. І нічого в цьому поганого немає. Ну, звісно, дивіться, якщо у вас якийсь дуже крутий рельєф, не знаю, де це, які у нас такі міста, та навіть в Києві, насправді, такий неприємненький буває рельєф, то, звісно, подбайте, щоб у вас було достатньо передач, щоб заїжджати там вгору і не помирати. Ну і, звісно, само собою, вам не потрібна електронна трансмісія, механіка на міському велосипеді — це єдине, що вам потрібно. Ну і само собою, там підписуйтесь, ставте лайки, там, спонсоруйте канал, як Максим Рибіцький, мій потужний спонсор. Ну і всяке таке, коротше, ну ви знаєте, коротше, не буду затримувати оце вас, ну ви шарите, ну ви знаєте. І переходимо до речей, які повинні бути на вашому міському велосипеді. І перша така річ — це підніжка. Вона неймовірно полегшує життя, ви можете паркуватись буквально де завгодно, вам не треба там шукати, як обперти велосипед, ви можете просто приїхати кудись в поле, щоб полюбуватись там закатом чи чим ви там будете любуватися, ви просто робите ось так, ставите велосипед і все, його ні поривом вітра, нічим там Не пошкодить, він не впаде. Підніжка на міському велосипеді, вона просто обов'язкова. Як на мене, це ну просто це ваш вибір, підніжка. Рекомендую. І друга must-have річ на вашому міському велосипеді — це має бути багажник. Як я жив без багажника колись, катав на шосейному велосипеді, як всюди, і по місту, і для спорту, і як же це було незручно. Ви маєте возити оцей рюкзак, влітку особливо, у вас потіє спина, це просто це незручно. І наскільки полегшилось моє життя, коли в мене з'явився велосипед з багажничком. Це, звісно, може бути якась передня корзинка, і байкпакінг не замінить цього. Ви просто можете взяти оці дві сумки, оце крівітовські сумки за 3 копійки, це я вже їх вже треті купую, вони десь живуть по 2 сезони. Чудовий вибір, ви просто берете, знімаєте їх, йдете в АТБ, купуєте там 20 кілограмів їжі, кидаєте це все на ваш велосипед і комфортно їдете додому. Багажник – це ну, просто must-have, я вважаю. На міському велосипеді просто необхідна річ, це ну, неймовірно зручно і необхідно полегшує життя. Ну і насправді не тільки для міського велосипеда, а взагалі. Поїхати кудись на озера, взяти своє барахлішко, багажничок вам пригодиться. І третя така must-have річ, вже здогадалися, яка, так? Здогадалися? Здогадалися? Щиточки. Ну як може бути міський велосипед без щиточків? Ніхто не застрахований, ви можете поїхати в той же магазик або в гості там за 10 кілометрів на інший кінець міста і може початися дощ. Ну, я не буду, звісно, очевидні речі розказувати. Щиточки – це просто must-have. Якщо ви будете використовувати велосипед як транспорт, ви не хочете, щоб у вас спина була вся в гівні. І тому щиточки вас врятують в будь-яку погоду. Ніщо для вас не буде перепоною, щоб кататись на велосипеді, поїхати кудись по справам. Ну, просто must-have річ щиточки. Дешево, вони недорого коштують, є тисячі всяких варіантів. Обирайте там, які подобаються, звісно, обирайте стильові, як у мене. Це не дивіться, оце не стильово, звісно, а щиточки стильово. Ну, це тимчасово, це такий тимчасовий антистайл. Ну і, звісно, вам потрібні такі аксесуари, як заднє і переднє світло. Просто теж, можна сказати, необхідна річ, бо ви рано чи пізно ви затримаєтесь, не знаю, почнеться якась тривога, світло вимкнуть на вулицях, і ви будете їхати в повній темряві. Або навіть якщо у вас постійно там навіть вночі горять ліхтарики, ну це все-таки буде краще для вашої безпеки. Якийсь комплект заліку, якихось ліхтариків заднього і переднього з акумуляторами, це чудовий вибір для такого міського катальця. Ну, звісно, краще не залишати їх на велосипеді, коли ви йдете кудись в АТБ, Але по моєму досвіду у нас в місті, наприклад, взагалі такого не крадуть. Що я там не залишав, забував, було ліньки, не крали. З цим все більш-менш окей. Ну і всякі різні аксесуари. Типу, вам потрібен якийсь прилічний більш-менш замок, щоб залишати свій велосипед. У мене відео окремо про замки, там щось один із перших моїх відосів, якимсь дивом він ще там купу переглядів набрав. Також із аксесуарів це може бути дзвіночок, якщо ви катаєте у вашому місті по велодоріжці і там дуже часто ходять пішоходи. Може бути корисним дзвіночок, так. Це може бути не соромтеся насправді. Я знаю, що часто цькують, може я колись цькував людей, коли в них тупо все тут обвішано всякими аксесуарами, але якщо вони вам дійсно потрібні і корисні, то чому б ні? Це може бути якийсь тримач для телефону, що там ще, давайте згадаємо з аксесуарів. Може якась там передня сумочка, може якась там нарамна сумочка, чому б ні? Підсидільна сумочка з інструментами. Чудові корисні речі. Ну і не забувайте, що міський велосипед може проколотися, зламатися в дорозі. І так, в ідеалі, щоб ви возили з собою якийсь набір шестигранничків і запасну камеру з насосом. Ну і насосик, не соромтеся прикріплювати до рами. Я, бачите, я засоромився, не прикріпив. Ну і також, само собою, це фляга якась і фляга-тримач, щоб в дорозі попити, але це насправді не обов'язково. Я насправді, це в мене такий фляготримач для дальняків, бо коли по місту катаю, зазвичай не п'ю прямо в дорозі. Я зазвичай, якщо що, там в мене от в сумці там якась пляшечка, я вже коли зупиняюсь, п'ю. Але так, корисна насправді штука. І від деяких людей чув такий аргумент, типу, я не буду катати на роботу на своєму велосипеді, щоб не потіти і не приїздити на роботу, як потна свиня. Насправді тут є купа контраргументів. Ти не їдь так швидко, щоб не бути потним, як свиня. Ну і плюс тебе ж постійно буде обдувати вітер, це насправді не так вже погано, але для всіх для них є отакий чудовий аксесуар, це електромотор. Насправді він пригодиться не тільки для них, а насправді для будь-кого. Просто чудова річ, яка просто змінила моє життя назавжди. От саме на міському велосипеді, я вважаю, електромотор просто ідеально підходить. Я не кажу прямо за такі мотори, що ти натискаєш на кнопочку і він сам їде, я кажу саме про електроасистенти, то вже такі типу електромопеди. Це все ще велосипед, треба педалювати, але він трошки, ну не трошки насправді, дуже сильно підсилює вашу потужність. І це неймовірно зручно. Батареї зазвичай у сучасних електромоторів, електровелосипедах вистачає там на десятки кілометрів, ну десятки, я маю на увазі 40, 50, 60, дивлячись ще, який у вас там градієнт в місті і на якому режимі ви їздите. Електромотор на міському велосипеді – це ідеальна штука, вони ідеально поєднуються. Так, я тут розказую, що не треба ускладнювати велосипед, але оце ускладнення я підтримую.
Так, оце, якщо що ви не поняли, то це велодоріжка зараз. Так. Ох. Та, треба двома руками триматися на такій то велодоріжці. Я серйозно, якщо що, я не рофлю. У мене оце перший відос на каналі про цю велодоріжку. А так, насправді, будь-який велосипед, який там вам по розміру і вам подобається, він може стати урбан велосипедом. Та, це велодоріжка знову. Геніальна велодоріжка, я вважаю. Ну, найкраще в Україні. Та, і будь-який велосипед може бути урбаном. Але, ну, я сказав, типу, що круте на урбан велосипеді, а що не обов'язково і не дуже. Дякую там за перегляд. Ну, само собою, як я вже казав, там ставте лайки, ото все, коротше, ви поняли. Ну, ви поняли, ви знаєте, ви ж знаєте, ви найрозумніші глядачі. Дякую, до нових зустрічей. А оце це інновація, це такий, типу, круг, знаєте, круг, велодоріжка з пішохідними переходами. Я вважаю, це геніально. Я вважаю, це тупо найкраща велодоріжка в Україні.